Вітаю вас! Усі вже звикли до того, що мову в Україні називають суржиком. Що ж це за мова така, суржик? Офіційно такої мови немає, а фактично нині вона всюди. Ми так і говоримо, що це не російська і не українська мови, а суржик. Звідки ж він узявся? Дуже просто. Люди, які не знають добре української і російської, перемішують слова, неправильно перекладають, відмінюють, порушуючи граматичні норми двох мов. В результаті створюється словесний покруч, чи, як кажуть, суржик, який негативно впливає на культуру мовлення. І ось таке чуже і неоковирне чомусь дуже легко засвоюється. Ці словесні деформації найнебезпечніші. Вони непомітно руйнують сам кістяк мови і позбавляють її самобутності. Однак через пресу, радіо, телебачення суржик закріплюється у мовній свідомості, і усе частіше ми чуємо ненормативні слова і фрази. Внедряти замість впроваджувати, відчитатися замість прозвітувати, вмішуватися замість втручатися, приймати міри замість вживати заходів. Ще приклади суржика: без надобності, волокита, коли правильно, без потреби, тяганина. Запам'ятайте, так буде українською.